Любіть, поки ще є кого любити. І не шкодуйте слів, наповнених коханням. Цілуйте, обнімайте і любіть своїх коханих, з теплом дивіться в вічі на прощання. Любіть, як перше, мов останнє, так любіть. І не чекайте лютої години, зустріньте з посмішкою вечором своє кохання і бережіть з коханим всі подаровані вам Господом хвилини. Любіть, благаю, і частіше промовляйте. Ніколи не шкодуйте теплих слів, ніби грошей. Частіше цілуйте очі й уста, не відпускайте без свого тепла. Скажіть «люблю», цілуючи його біля дверей. Побільше посмішки. І витрусіть єство все до краплини. Не бійтеся, не сякне джерело. Любіть, коли любити вже не можеш і не хочеш. Любіть, старіючи всім ворогам на зло. Любіть, мов перше, любіть, немов останнє, прокинешся, вже нема його. А почуття таїшся ціла бездна, без нього душу снігом замело. Хай сяють добротою любі очі, посмішкою квітують люблячі уста. І пригорніть холодну зябку пору, хай не краде вас часу суєта. Це неважливо довжина рахунку, усе мов сміття, коли у серці в тебе пустота. Ніщо його вже не замінить в цьому світі. Повірте, огидною стане багата калита. Любіть, благаю, як любив Син Божий. Ніколи не шкодуйте теплих рук, коли уходять біль, нестерпний смуток, змія розлука не шкодує мук. Тому любіть і вечором та вранці, дзвіночок, есемеску, зігрівайте суть. У темні ночі міцно, міцно пригортайте, бо це найбільше ваше чудо в житті. Турботи обкрадають по хвилині, не встигнеш і збагнуть. Нарвіть букетик, букетик польових ромашок, і неважливо, троянди, котики, а чи простий бузок. Дивіться в вічі завжди з теплотою. Записочку поставте тормозок. Гостинчик, подаруночок, цукерку. Подайте руку, обніміть, утіште. Можливо, і Господь продовжить ваше щастя. Благаю, по-живому більш не ріжте. Просіть пробачення, прощайте наперед. Повірте, нічого в житті більш за кохання в цьому світі не вартує, коли позвати хочеться своє кохання, а його немає, а всюди тиша. Любі не обізветься. Мені вже мій коханий ніколи не почує.